Важливо дочекатись до кінця тих обітниць, що дав Господь із неба, щоб рук з Христа отримати вінця, теж до кінця лишитись вірним треба. Початок шляху завжди легким є, та Бог випробування посилає, щоб перевірити тебе, єство твоє, чи вірним бути до кінця бажаєш. Бог так колись Саулові сказав: 7 днів чекати приходу пророка, і він покірно всі ці дні чекав, а навкруги зростала вся тривога, бо филистимське військо вже іде, євреї ж в страху стали розбігатись. Де ж Самуїл? Уже ж бо сьомий день. І страшний вирок: ви не дочекались. Хотів зробити Бог царем навік, благословінням утвердити царство, та стала вирішальною лиш мить, яка зробила вироком прокляття. Важливо дочекатись до кінця, бо як Господь сказав, то так і буде. І щоб не тратити свого вінця, в малому вірним залишитись треба. І навіть як настане сьомий день, і мить остання, вже й надія гасна, ти дочекайся, Бог таки прийде, бо Він завжди, завжди приходить вчасно. Слава Богу.